Багато репетиторів думають, що результат учня залежить тільки від їхнього таланту. Але правда в іншому. Твій талант плюс структура дорівнює успіх. Без структури усе тримається лише на тобі. А значить, ти швидко вигораєш. Чому система важлива? Система – це готові матеріали. Це не підказки, а кістяк, на який ти спираєшся. З системою твої уроки стають повторюваними, і учень отримує результат швидше, а ти працюєш легше і впевненіше. Із мого досвіду є три простих кроки, як саме почати вибудовувати цю систему, якщо у вас її ще немає. Перший крок – це коли ви починаєте копіювати за кимось те, що він робить, за кимось, у кого є система. Другий крок – розібратись, як саме працює ця система і чому саме так побудоване це навчання, чому саме такий порядок, чому саме це пояснення, чому саме це працює. І третій крок – створити свої власні матеріали, які відповідають вашому стилю і вашим учням. За цими трьома кроками ви можете реально побудувати систему не як е, попелюшка, да? Але, але ви дійсно дійдете до результату. І саме найголовніше – почати хоча б з першого кроку. Знайдіть когось, хто реально працює за системою. І, спостерігаючи за ним, просто потроху вставляйте цю систему у ваші уроки, просто копіюючи. Ви будете бачити, що приносить результат, а що ні. Що хочу сказати, що вам не потрібно вигадувати велосипед. На моєму каналі або на моїх невеликих курсах ви можете вже дивитись мої уроки, копіювати їх собі і дивитись, що працює, що ні. І таким чином ви будете вчитися будувати свою систему. Це як тренажер. Ви берете щось готове, спочатку робите його багато разів, потім зрозуміли, як працює, да, і починаєте вже створювати щось своє. Саме для того, щоб ви могли копіювати, хоча б закрити оцей перший крок, я створила клуб для репетиторів, де вони можуть дивитися, як саме я проводжу свої уроки з математики, причому брати різні уроки з різних тем, з моїми лайфхаками та моїми практичними вже напрацюваннями І навіть дивитись, які матеріали я використовую і які завдання я використовую, і встроювати їх у ваші уроки. Тому приєднуйтеся до клубу, дивіться уроки, копіюйте їх, розбирайтеся, беріть завдання і вибудовуйте з них свою систему, наскільки це можливо. Бо якість навчання, яке ви застосовуєте до учнів, вона залежить не від вашого таланту. Вона залежить від системи, яку ви маєте, від структури, яку ви маєте для побудови ваших занять, і від того, як гарно ви її використовуєте. І тільки структура дає свободу особисто вам не сидіти, не готуватися по три години до кожного уроку, а бути готовим завжди до будь-якого учня і тільки підлаштовуватись під певний темп. Успіхів вам у навчанні! Дуже чекаю вас на моєму клубі. Посилання у описі. До зустрічі!